І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Бода на V K тридцять нуль два M. Карта Стара Гавань. Ну що ж, до бою. Так. Однорівневий бій. Ми на німецькій СТшці шостого рівня. Чудово, побачимо, на що вона здатна. Хе-хе. Я на ній пограв. Ну, мені дуже сподобалось, я вам скажу. Хоч я полюбляю... Ну він дійсно, от дивіться, під кутами чудовими просто ен ел де та ве ел де. Рикошетна башта теж під такими, е, цікавими кутами. Маневреність, е, така, знаєте, німецька, не маневреність, а швидкість і маневреність, так, все чудово, в принципі, збалансовано. Така німецька якість, так. Побачимо ми в однорівному бою всю силу силіща. Чому? Тому що ми тільки в однорівному бою можемо побачити, наскільки він, е, кращий, наприклад, за інші танки, е, свого рівня, правда? І тим паче на Старій Гавані я хочу побачити, як грати на СТшках, тому що, тому що я на Старій Гавані, вже скільки вона існує, ця карта, я ніяк не можу навчитися на ній грати. <laughs> Я так граю, знаєте, ну як пощастить, від команди граю. А на СТшці, як сюди потрапляю, то дуже мені важко. Так, і бачимо і танкуємо, так як я казав, рикошетні. Е, у нас і борти рикошетні, в принципі, все чудово. Гармата чудова, точність німецька, так, будемо, будемо вважати. Що у нас по пробиттю на шостому рівні сто п'ятдесят, сто тридцять п'ять у нас шкода від пострілу. Стріляємо ми як з кулемета, в принципі, перезарядка чудова. чотири два вже по бою в нашу користь. Отже, в принципі, все в нас тут повинно бути нормально, тільки лише нам... Скільки тут залишилось поперед нами танків, там бачимо суперчафік був, тут б'ється шкода Т двадцять п'ять з нашим братішом. Я думаю, що він там впорається, тут ще тяж наш під'їжджає. І якщо підтримують наші братіші, які позаду стоять, то ми, в принципі, я вже так вирахував, повинні їх всіх тут перехлопушувати. Поїхали перехлопушувати. <laughs> Давайте епічний якийсь такий бій влаштуємо, щоб, щоб наші глядачі були вражені, так? І щоб я був вражений, як можна грати на цій карті. Чудово, ес те ер ве сімдесят чотири. Теж, до речі, класний танчик, на ньому теж я пограв. Але ми бачимо, що ми його переважаємо по ка де, просто перестрілюємо в хламіну. <laughs> Три вороги знищено. шість сім вже не в нашу користь. Там, я так розумію, що у нас біля води там проблеми. Проблемні проблеми, і там, ну, така вже масована атака йде на наших братішів, отже, треба швидше, швидше вихлопушувати зелень.
Майстер-клас такий у нас. По вихлопушуванню ворогів. Чотири вороги знищено, ще не пройшло у нас і чотирьох хвилин бою. Вже артилерія агресує по нашому герою, тому що <laughs> розуміє, хто тут самий небезпечний. Але я так, бачите, танкуємо, танкуємо. Ну ми від кого танканули, лише е, двісті двадцять п'ять танканули. Вже пів хп немає. Тисячу настріляв, чотири вороги, тисячу лише настріляв, чотири вороги вже в суперників немає. вісім вісім по бою. Там ще поки що тримається Т тридцять чотири вісімдесят п'ять М, кличе на допомогу. Це помітив П сорок три біс, поїде зараз допоможе, бо зараз можуть випучити очі суперники і стати на захоплення, і там у нас можуть бути проблеми. Ми не розуміємо, що там, в принципі, вже нікого немає. Виявляємо ми тут артилерію. Стріляла вона по нам чи ні? Я не пам'ятаю, по-моєму, що стріляла. І не влучити, ну як же ж не влучить? Чи він влучив, там рикошет був, я так і не зрозумів. Як бачите, аж три постріли треба зробити. Але за рахунок такої перезарядки, я думаю, це все, в принципі, чудово. П'ять ворогів знищено. <laughs> Будуть рекордні рекорди по ворогам. І, до речі, наскільки я пам'ятаю, на СТшках тут завжди от, ну, десь так от вісім-сім ворогів знищено, так? Це дуже крутезно. Вже ті гравці, які надсилають саме на СТшках, вони вміють на СТшках грати. І це чудова імбічницька СТшка, можемо так навіть сказати. Пробиття чудове, граємо, бачимо на основних снарядах. Є в нас підкаліброси, но підкаліброси це якби ми грали не е, проти шісток, а проти вищих рівнів, то, можливо, десь вони б там і знадобилися. Якщо вже так грати, як штурмова СТшка. А наш герой вже штурмує, вже він має впевненість в собі. Чому він має впевненість ще собі? Можливо, навіть не тому, що він багато перехлопушував, а тому, що зараз, якщо декілька танків стане на захоплення, у нас там можуть бути проблеми. У нас там лише сушка, але сушка вона не поворотка. Вона, вона, там бачимо П сорок три біс б'ється із тигром. Ох, і ми втрачаємо протіша. Ну, заїжджаємо в задніще. Я думаю, і ще й майстер тарана. На! <laughs> Чудово! А скільки з нас вибило? Ох, а з нас вибило аж майже п'ятсот. <laughs> Це було агресивно. І сушка збиває в цей момент захоплення, бо там пару секунд залишалося. п'ятнадцять секунд до захоплення. У нас КД, в принципі, чудово, нам лише треба влучати зараз. Знову збиваємо захоплення. І цей зашкірився, у нього ХП зовсім немає. Ой-ой-ой, двадцять чотири секунди. А ну, артилерія може кине по ньому.
Артилерія не встигає. Ти що? Епічний епік хотів, ось він епічний епік. Артилерія не встигає. Вона, вона встигала, але вона не влучила там, по-моєму, так, якщо я не помилився. Вісім ворогів знищено. Залишається одна артилерія суперників. Та, по яка по нам стріляла. Епічненько. Навіть епічно-фантастично. <laughs> Так? Вісім ворогів знищено. Зараз буде дев'ятий. Ну я вже тримаю кулаки. Ну не хочеться, ви розумієте, зараз від артилерії відхлопушиться. В такому бою. Такий рейд зробив по... Ну, ну, в принципі, так, штурмував наш герой. Там тільки підтримували наші братіші. Штурмував зелень наш герой, потім приїхав ще й позбивав захоплення, познешкоджував ті, хто стояли на захопленні, і залишається артилерія. <laughs> Ну, саме небезпечний залишився, так скажемо, тому що у нас КП зовсім немає, і ми його з одного пострілу не забираємо. Напруженіший момент битви, наш герой трішки знітився. То такий наглючий режим вмикнув, а тут трішки знітився. <laughs> Так, тільки не треба зараз ще й тараном, і щоб нічия була. Так, камікадзе цього не треба. <laughs> А ну, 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 ну. Десь він тут в самому кутку стоїть, ось він. Та зверху ми його теж ніяк не звідти не. Можливо, якось виманити його. Ну, пасти на нього це розбитися. І ми можемо ще навіть його і не прихлопушити. Правда? Що робити? В роздумах. А, він хотів пасти, але там цей бортик, він заважає, не можна. Ну і чудово, до речі. Так, ну може виманити. А стати на захоплення, хай їде на нас. Правда? Ще час є. Відсвітився. Поїхали на захоплення, поїхали. Виманимо його. По-любому. От по-любому ж він приїде. Він не хоче здавати. Братіші командовці пишуть, ставай на захоплення. Ну тут, тут ще так, вам скажу, стати на захоплення, база, в принципі, відкрита. Або через кущик, правда, пересвітити. Геніальна ідея. Та звідси не пересвітить, тому що там підйом. <laughs> Ти бачиш як.
Ти що, я, я вже аж напружився. Підсвітився. Ні, підсвітив, але лампочка не спрацювала, отже сам не підсвітився. А він напружено чекає, якщо десь виїде, то зразу ж... Він поїхав, по-моєму, чи що я так не помітив. Стаємо на захоплення, от там біля сарайчика тут. За трупіком. <laughs> Виманюємо, виманюємо. Ну поїде чи не поїде, а? Давайте ставимо ставку. Мені здається, що поїде артилерист збивати захоплення. Він ж теж хоче стати героєм битви. І ви уявіть собі так, що він знешкодить того, хто знешкодив уже вісьмох. Напруження досягає свого апогею. <laughs> Чекаємо на артилериста. Їде, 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 їде. Ой-ой-ой. Обережно. Обережно, обережно, обережно. Влучив чи що? А він не влучив. Майстер тарана прокачаний. <laughs> Він не влучив. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.